Уяви, що кросівки з майбутнього приземлились прямо з космосу, і це не жарт. Перед вами Champion XXL Galaxy у кольорі Black Silver Carbon. Назва говорить сама за себе. Тут усе побудовано на максимальному ефекті: масивний силует, футуристичні панелі і космічний вайб. Чорна база з металевими срібними вставками та карбоновими акцентами. Виглядає так, ніби ці кроси щойно вийшли з лабораторії НАСА. Верх комбінує текстиль, синтетику та глянцеві елементи. Завдяки цьому вони не лише виділяються, а й витримують активне використання. Бічні панелі мають структуру, яка підкреслює об'єм, а срібло грає на світлі, додаючи рухи, навіть коли ти стоїш на місці. У підошві XXL Galaxy використали щільну піну, яка тримає стопу стабільно, але при цьому дає комфорт на щодень. Плюс агресивний протектор для гарного зчеплення, широкий силует, що додає відчуття впевненості. Це кросівки не на кожен день, а на ті моменти, коли треба справити враження. Вони чудово вписуються у стрітвер, під карго, широкі джинси чи техно-вітровку. XXL Galaxy – це про тих, хто не боїться бути в центрі уваги. Champion – це справжній космос у світі масивних кросівок. Якщо шукаєш пару, яка виглядає потужно і футуристично, ця модель створена саме для тебе. І пам'ятай, знайти Champion можна в Monoad, бо космічний стиль має бути доступним на землі.